З рішенням Генеральної асамблеї О О Н щорічно двадцять третього червня світова спільнота відзначає День державних служб. Держслужбовець – важлива та відповідальна професія. Її представники володіють широкими повноваженнями, а заразом несуть відповідальність за стан країни. Справді, вірно і віддано служити і людям, і державі – справа не з легких. Про особливості державної служби нам розповість Максим Малашкін, заступник міністра, керівник апарату Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаємо насамперед вас і ваших колег з професійним святом.
Дякую.
В роботі зичимо всього найкращого і, головне, успіхів і швидкого впровадження всього, що задумано. Власне, ось теж хотілося б поговорити більш, знаєте, не так офіційно, а більш неформально про дійсно державних службовців. Хто це, за що вони відповідають? Тому що, ну, загалом люди розуміють. Ось навіть візьмемо вашу посаду. Здавалося б, серйозно все. Ось для, для людей розповісти, в чому полягають основні обов'язки і які дійсно функціональні зобов'язання.
Ну, навіть би здавалось, серйозна посада, тому що <laughs> передбачає певне управління людьми. Ну, особливістю державного службовця за новим законом, ну і в принципі це було завжди, це реалізація певних державних політик. Тобто реалізація державної політики, формування державної політики, виконання функцій, які належать державі, державним органам. Це головна особливість, яка і новим законом нам дає можливість розрізняти посади державного службовця і посади, відповідно, недержавних службовців. Для державних службовців також характерно те, що вони мають певні організаційно-розпорядчі функції. Вони виконують, можуть вирішувати якісь питання, чи давати вказівки, чи вирішувати, приймати рішення, які впливають на певні процеси і на людей. Тобто, дійсно, державні службовці, вони певним чином впливають на людей, їх рішення формують ті чи інші процеси в нашій державі.
Ну, власне, знаєте, що цікаво, наприклад, там збираються разом якісь знайомі, кажуть, а в неї там чоловік, син, брат працює держслужбовцем на державній службі. Там кажуть, ого, не розібравшись, знаєте, навіть якого рангу там держслужбовець. Звідки склався ось такий стереотип і наскільки наразі у нашій країні є престижно працювати на державній службі?
Ну, цікаве питання. І знаєте, якщо спілкуватися з різними людьми, то кожен по-різному відноситься. Для державних службовців, ну от, впровадження закону досить чітко показало, що людям важливий статус. Хоча б менше зарплати чи інше, люди, люди хочуть, хочуть, хочуть зберегти статус.
Угу.
Тобто є в людей певна вислуга, вони певний час звикли до цього. Ну, особливість державної служби – це все-таки стабільність. Вона, вона є. Є певні гарантії соціальні, тобто можна піти на лікарняний, можна піти в відпустку, отримати якусь допомогу. Ну, не завжди в приватних підприємствах можна отримати відпустку на місяць. Тобто, коли е, м, дійсно власник зацікавлений в бізнесі, ну, там, я знаю, люди буквально тиждень, декілька днів, а хворіти, то за, за, за хворобу можуть взагалі тобі сказати, що нам такий працівник не потрібен. Державна служба – це певна стабільність.
Угу.
Тому, е, з одного боку, е, інститут державної служби певного часу він е, трохи занепав, тому що, ну, це було ще на початку там двохтисячних. Тоді, е, в принципі, набор даже, ну, набирали, не дуже була потреба і в людей, і, але зараз же, в принципі, він вже сформований таким, якби, можна сказати, я б не сказав би, що елітний, але це певна така сфера діяльності, яка м, когось приваблює, тому що це робота з державою, робота державних, е, держав, виконання державних функцій.
Угу.
Але вона має певні свої недоліки, які, в принципі, реформуванням нинішнім ми намагаємося ліквідувати. І головний недолік – це заробітна плата, тому що це головна мотивація, яка існує для будь-якого
Угу.
Ось, власне, про це хотілося б запитати, тому що склався теж такий певний стереотип, що у всіх державних службовців там, мовляв, велика заробітна плата.
працівника.
Але якщо візьмемо ранги, скільки, до речі, існує рангів,
Е, Рангів у нас на сьогоднішній день дев'ять.
то на найнижчих вона не така вже й велика.
Було п'ятнадцять, да. Фактично зробили дев'ять, змінили певні, зробили три категорії державних службовців – А, Б і В. Тобто А – це найвища, це керівники державних органів, Б – це керівники структурних підрозділів, там департаментів чи управлінь, і В – це е, керівники або в середині цих структурних підрозділів, або, або інші там категорії, головні спеціалісти, провідні та інші.
Угу. Угу.
По заробітній платі, е, що цікаво, е, раніше дійсно е, оклад був досить малий, там головного спеціаліста там тисяча вісімсот буквально заробітна плата, тобто десь на рівні мінімальної заробітної плати, але мав певний ряд надбавок. Надбавка там за вислугу, за інтенсивність, за, ще, за знання іноземної мови, за таємність, за то, і, але все одно воно певним чином, це були накрутки такі, і при е, великому посадовому окладі, наприклад, якщо це керівник, то певним чином дійсно набігало, тому що якщо ще якісь преміювання, інше, тобто е, в чому закладалась ідея реформування, яке за новим законом е, існує?
Угу.
На сьогоднішній день фактично посадові оклади підняли, е, е, я не так даже скажу, система фактично формувалась так, що тридцять відсотків це був оклад, сімдесят відсотків це надбавки доплати. Тобто можна було різним чином комусь дав надбавку, комусь не дав, не дав.
А комусь ні.
Да.
Угу.
На сьогоднішній день більш стабільно воно змінено. Тобто сімдесят відсотків це фактично е, обов'язкові виплати, які неможливо змінити, це посадові оклади, які збільшені, і тридцять відсотків це преміювання або доплати, які може, е, може стимулювати державного службовця до виконання більш якісно своїх функцій.
Власне, ось і поговорили і про ранги, вже трішки про заробітну плату, але е, хто, власне, може стати держслужбовцем, а хто, скажімо так, на Це право, ну не те, що позбавлений. Хто може, а хто е, ні, ставати до держслужби?
Зага-, загальні, загальні обмеження, да.
Чи є якісь критерії?
Загальні обмеження. Тобто державний службовець – це особа, яка не має мати судимості певної, має бути дієздатна, зрозуміло, не мати якихось там хвороб. Тобто це основні такі самі, як вони не змінилися і за всіх часів вони були.
Угу.
Тобто виконання певних функцій потребує і здоров'я, і е, репутації, відповідно.
Як щодо освіти?
По освіті це вища освіта, в залежності від посад.
Угу.
Тобто, якщо це посада від головного спеціаліста, це вже вимагає вищої освіти, а провідний спеціаліст там, чи спеціалісти, вони можуть мати і середню, ну, не повну вищу освіту, тобто на рівні бакалавра.
Угу.
Там. Це якісь прості функції, які вони можуть виконувати і, в принципі, от в такому форматі. Для державних службовців хто може стати? На сьогоднішній день передбачається ряд процедур при проходженні конкурсу, тому що конкурс фактично стає раніше, він був фактично двохрівневий, це письмовий екзамен і далі якби була співбесіда з кандидатом. На сьогоднішній день це письмовий екзамен, по-перше, це знання законодавства, друге, це вирішення певних завдань ситуаційних.
Угу.
Ну, це більш характерно, в принципі, для е, юристів, коли їм там пропонують, наприклад, якісь задачі там юридичні, да, і йому треба знайти якесь розв'язання, тим самим показати свій рівень знань. Аналогічно в даному випадку, або підготувати документ. Аналогічно і для державних службовців будуть сформовані такі самі е, кейси, так звані завдання. І останнє – це співбесіда. І ще особливість, що в даному випадку до роботи комісії залучаються представники громадськості. Тобто не закритий конкурс, раз, два пройшли.
А від... відкритий.
Що він там говорив, та людина не зрозуміла, чи невідомо, написано, що всі, все добре, та все.
Ага.
Тобто в даному випадку воно буде більш відкрито і таке доступне, можна сказати.
Ну, власне, пане Максиме, маємо для вас ще таких два запитання цікавих, але це не останні два. Одне від мене, одне від Влада. Перше, це таке, що ось портрет е, сьогоднішнього державного службовця. Що це за людина? Це переважно чоловіки чи жінки? Скільки їм років, якими якостями вони, е, як то які якості вони мають, який, яку освіту, це там більше технічна чи гуманітарна? Ось давайте так, портрет сьогоднішнього державного службовця.
Ідеального чи, і,
Ні-ні-ні, ось перше запитання.
Ідеального це я хотів
чи
Ідеально, це наступне.
запитати.
існуючого, да?
Існуючого. Давайте з існуючого ми з вами почнемо.
Ні, ну я вам так скажу, в принципі, в, по освіті, якщо ми говоримо, то все залежить від сфери, де працює.
Угу.
Ну так.
Тобто, якщо в наше міністерство можна взяти, в нас досить, звісно, широке таке коло для роботи.
Угу. Профіль такий, так. Угу.
Це і в нас і люди з будівельною освітою, які відповідають за будівництво, люди з, з освітою щодо державного управління, наприклад, це місцеве самоврядування, люди з освітою комуналь-, комунальної.
Фахівці в своїх галузях,
Угу.
Да, да. Тобто це люди, які фактично Да, мають освіту, перш за все, що
скажімо так.
Вік.
по віку, ну, на сьогоднішній день, я, я б так вам сказав, що люди з більшим стажем, зрозуміло, це більш люди вже середнього віку.
Угу.
А ті люди, які на сьогоднішній, ну, фактично небагато людей літнього віку е, йдуть навіть на конкурс. Тобто, ну, тому що я вам скажу, знову ж таки, та сама була причина, низька зарплата, тобто роботу шукають студенти, люди, які хочуть, хочуть чомусь навчитися, вони, в принципі, чомусь це все завжди стартує з державної служби.
Угу.
Тому що, ну, якось так воно. Тому що не завжди і в державній службі іноді буває брак кадрів, коли треба брати людей, щоб виконувати певні речі, тому що ніхто завдання не знімає. В приватній організації, можливо, дещо поперебирати. Ну, звичайно, також і у нас конкурси, але багато людей, які не зовсім, маючи досвід роботи, шукають. Але, ну, це проблема, тому що ти навчиш цю людину, вона побачить, що в неї виходить десь це.
Ну і піде, ну так.
І, звичайно, вона десь її замітять, десь вона буде працювати, і вона уходить. Досить важко з цим. Тобто, фактично, у нас на сьогоднішній день це люди, які тривалий час працюють, вже, ну, до десяти років стажу фактично. Ну, це я ж кажу, залежить, досить різно, різнобарвно у нас.
Угу.
Угу.
І колектив, я думаю, це в кожному органі можна сказати. Але в більшості це люди середнього віку, які вже стабільно працюють певний час, це люди, які мають освіту відповідного напряму.
Угу.
І, е, можна сказати, це фахівці. Ну, але, ну, знаєте, завжди є. Є люди, які працюють, є фахівці, є люди, які працюють, але, але вони працюють.
Угу.
Угу. Е, я хотів ось ще запитати е, таку річ. Які обмеження існують у державних службовців? Е, адже, здавалося б, теж ось Настя кілька разів говорила, склався такий стереотип, ніби це люди, які їздять на Бентлі, Майбахах, Роллс-Ройсах, яких просто мішками закидають собі гроші туди. А, утім, е, які є обмеження насправді і які, так би мовити, рамки?
Ну, е, дивіться, е, якщо говорити, да, про, про стереотип, то, напевно, через то заробітну плату не підвищили державним службовцям, тому що вважають, що вони і так мають, да, і так мають, да.
Ну і так мішок грошей десь там лежить.
Ну, але це не, це не зовсім так, і це, це, це зовсім не так, можна сказати.
Угу.
Є, можливо, там якісь факти людей, одиниці, які мають можливість це робити, і, на жаль, вони це роблять. Але в більшості державні службовці, якби це звичайні люди, ті самі, які їздять поруч з вами в метро, в тролейбусі, десь, тобто, так само автомобілі якомусь десь. Ну, тобто обмеження аналогічні, які існували. Нічого сьогодні, на сьогоднішній день в цій частині не змінилося, хіба що, можливо, зробилось трохи жорсткіші ці умови, тому що подальше запровадження електронного декларування, воно вимагає досить розширене декларування своїх всього, що ти маєш.
Угу.
І там вплоть до е, налічки кеша, грубо кажучи, які має, якісь інших речей, тобто все потрібно буде по- повідомляти і стосовно своїх близьких, які в них
Угу. Угу.
Угу.
статки, що в них є, що вони хранять вдома чи не вдома, тобто які рахунки це для членів сім'ї. Тобто в цій частині. А щодо обмежень, то, звичайно, це заборона займатися будь-якою іншою оплачуваною діяльністю, крім викладацтва, наприклад, чи тренерства, тобто якщо це пов'язано з цим. Це е, заборона, відповідно, отримувати якісь дарунки, там, тобто е, приймати.
Які перевищують певну суму, я так розумію, є обмеження.
Да. Ну, не, не те, що перевищують, вони, в принципі, він не має отримати ніяких, тільки ті, що е, пов'язані там з проявом гостинності.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо якась делегація завітала,
Угу.
Угу.
привітала якимось офіційним подарунком, і то цей подарунок передається на зберігання в установу. Тобто він не володіє.
Ну, власне, пане Максиме, зовсім, зовсім мало часу.
Да.
Останнє запитання. Наскільки складно чи навпаки не складно зробити кар'єру на державній службі, прийшовши на найнижчу посаду, за скільки можна досягти рівня, наприклад, скажімо так, керівника структурного підрозділу, керівника департаменту?
Я думаю, це не складно при бажанні в людини навчатися, при бажанні людини брати на себе відповідальність, при бажанні працювати. Тобто все дуже просто. Це в будь-якій роботі державна служба не відрізняється абсолютно нічим в цій частині. Тобто, якщо людина має намір, має навички, має бажання працювати, тим більше на сьогоднішній день просування по посадам – це конкурсно. Тобто завжди можна прийти на конкурс, показати, що ти можеш, і, відповідно, маючи переваги, виграти.
Угу. Подаватися.
Ну що ж, ми дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас.
Дякуємо вам.
Дякуємо за цікаву розмову. Ще раз принагідно вітаємо вас і ваших колег.
Дякую.
Отже, про професію. Де